Look of the day. Е, зимно і світить сонечко. Тому я така закутана йду в магазин. У мене обідня перерва, тому йду в магазин, куплю щось смачненьке. Звісно, погода така, щоб гуляти. Так, а тут я вже готуюсь до заняття з англійської. Зазвичай я приїжджаю трошки швидше з роботи в центр, і перед заняттям у мене ще є трохи вільного часу, тому я йду в якесь кафе і там роблю домашку або щось повторюю, роблю записи. І мені дуже подобається цей момент, коли ти сидиш в кафе, щось вчиш, завжди мріяла про такі моменти. Так, я вдома, я вже прийняла душ, посушила волосся. І, коротше, я купила таку от маску. Не знаю, може хтось її бачив так само в Тіктоці, бо вона мені дуже часто попадається. Це, по ідеї, та маска, яку ти наносиш на ніч. Ну, вона типу тканина. Ти її наносиш на ніч, і вона до ранку, по ідеї, стає прозорою. Я буду пробувати. Я не знаю, чи мені вдасться насправді, того що я з тих людей, я не можу спати, просто ну, лягла на спину і сплю всю ніч. Я, я дуже рухаюся у сні, я кручусь і дуже люблю спати на, на, на бочку. І тому я боюсь, що мені ця маска просто, я прокинусь окрема маска окремо. Але консультанти в магазині мені, мене запо... зап...
Мене запевнили, що вона буде добре триматися. До речі, я, я дивилася, скільки ця маска коштує е, на Аліекспресі. Чомусь я була, думала, що там буде дешевше. І коли я побачила, що вона там триста гривень, я, звісно, її не замовила. Ну, за триста гривень я можу її і у Львові купити. І мене дуже сильно здивувало, що у Львові, в центрі міста, в магазині корейської косметики, вона коштувала не триста гривень, ну, майже триста гривень, але не триста гривень, а всього-навсього, і фокусується, вона коштує, коштувала двісті дев'яносто п'ять гривень. Уявляєте? Ну, я особисто в шоці, що вона тут на, на, на п'ять гривень. На п'ять гривень дешевше, ніж на Аліекспрес. Бо всі ми звикли, що Аліекспрес це дешевше. Буду пробувати. О, воно навіть нормально відкрилось, бо в мене зазвичай з тими штучками проблеми відкривання. У мене просто дуже суха шкіра. Я не знаю, чи я її обвітрила, чи в чому справа, але вона дуже суха і дуже жирніє. Так, це в нас... А, це не тканинна маска, я ся перепрошую. Я щось таке витягну, потім можу. Палю. А це от я бачила, що це роблять. Від очей отак. Вона не тканинна, вона така желейна, типу. Пущіть! Оп. Це я що дістала? В очі. А може, ти на другий бік? Вона зіскальзує з рук. Як я маю так спати? О! Просто Хеллоуін минув, а Богдана тільки починає надягати маску. Оп. Пришпандьорила. Так, і вона дуже слизька. Мені йде. Оце сюди, добро, я думаю. У мене сьогодні турбо... день турботи про себе. Я і маску на волосечко зробила. Зараз ще на личко зроблю. Оба! Оба! Йо, пересете. Яка красотка, чи що? Ну, вона приємно пахне. Досить добре липне до обличчя.
Зазвичай на мене такі маски всі великі, але тут навіть більше-менше. Я думаю, що коли я ляжу, воно буде краще. Десь так. Отак. Зараз воно все зісковзує вниз. Так, тут у нас лишилась куча таких от е, пластикових штучок, які запхну от сюди. Так, подивимося, чи там є. По традиції вижму все з цієї масочки. До речі, немає нічого тут більше цей. Шию, не забуваємо про шию. А? Щоб волосся мені не заважало, я його заплету напевно косичку. Так, <clears throat> я щойно буквально встала. Ну, маска не геть прозора, ну, вона стала прозора, вона відчутна, вона, вона де-не-де повисохала. О, як це добре її зняти. О, ну вона така прозоренька стала. О, як то добре, коли на обличчі нічого нема. Ну, що я скажу, шкіра зволожена, напружена, зволожена. Якихось мега змін нема, але те, що вона зволожена, це так. Зараз буду вмиватися, снідати і збиратися на роботу. До речі, спати з нею, я думала, що буде важче, але якось я пристосувалася, вона досить так добре прилипла до обличчя і не цей, ну, не, нікуди не, не совалась. Я якось так акуратно лягла і поспала. Навіть виспалась.
Go to Scott live as he reports in from Freedom Base One.
Gigi, I've decided not to leave this town. Maybe I can stay and find some other nice people who will like me and accept me for who I am.
Trusting your spirit. Yes, yes, that's exactly what I'm talking about.
Так, була, була щойно на йозі, розслабилася. Боже, це такий кайф. Чого я раніше не записувалася? Це просто. Ти собі такий там потягнувся, там закрутився якось. І потім ти такий виходиш, і це тобі класно так, твоє тіло таке. Дякую тобі. Дякую за те, що ти дбаєш про мене. І я дуже рада, дуже довольна. Повна сил, але зараз я відчуваю, що я прийду додому, і ті всі сили, як зазвичай, буваю, я прийму душ, і я вже все, і я вже спадки. Так що, та, але я довольна, я довольна, що я сходила на йогу. Також на цих вихідних я зустрілася з подругою, ми трохи погуляли містом. Усім привіт! Зараз вихідні, ми знову з Діаною гуляємо. Так, ми йдемо трошки по Львові пройдемося. Зараз така хороша погода, що гріх не прогулятися, скажи.
Ну так.
Бо того, що зараз буде знову цей сніг, дощ, слякоть, а тут така прям погодка-погодка, і ми тому так йдемо трошечки. О, я вже чую музику. Чути, що ми у Львові, ні?
Ну так.
Та, так що ми...
Це ж така новорічна атмосфера.
Та, різдвяна, така все прикрашають потрохи. І ми оце говорили про те, що дуже дорогі ялинки. Ми хочемо собі кожного купити ялинку, типу якусь там десь сто вісімдесят сантиметрів, якось так.
Штучно. Так.
Бляха, там десь п'ять тисяч, десь, я не знаю, дві п'ятсот. Ну, дві п'ятсот це найдешевше, що я бачила. Так що ми та, в, в роздумах, та, в пошуку чогось нормального, адекватних цін.
Ну, ще поки в пошуку.
І, та, і тут така атмосфера вже навіює різдвяний настрій.
На наступний день я ще зустрілася з Катею, ми отак гарно посиділи, поїли смачні десерти і насолоджувались атмосферою. Ось так пройшов мій робочий тиждень. Всім дякую за перегляд.